Доброго дня! Вирішив зняти відео про даний прицепчик, з чого він зварений, які матеріали я тут використовую. Дивіться, все то, що покрашене чорним кольором, ця труба вся стінкою 3 мм. Ну, тільки відповідно на рамі труба 100 на 50, на самому кузові ця 60 на 40, це теж 60 на 40, це 40 на 40. На бортах труба стінкою 2 мм. І ця 40 на 25, це 25 на 25. За оську взятий мост від Волги. Тут виварене місце під запаску. Циліндр 1 ПТС-9, двохштоковий. Петля зварна, тобто поворотна зварна, ну, я її замовляв, тобто я її не робив. Зараз я його впущу. Такі тут виварені роги, які входить сам кузов, для того, щоб його там не шарпало, потім вправо-вліво. На бортах метал 1,5 мм, на бокових бортах передній і задній, так як лишаються обрізки з дна, якраз вистачає, то 2 мм. Бокові борти відкриваються. Боковий борт відкривається. Задній відкривається як уверх, так і вниз, коли треба висипати якийсь там пісок, то він відкривається отак. І отак він відкривається.